Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, і тільки корисна та правдива інформація під час війни в Україні з російськими загарбниками. Я десь більше місяця тому вам казав, що на те, що ви скидали гроші, ми допомогли одному з підрозділів, які зараз воюють на Харківському напрямку, недалеко від Бахмуту та Соледару. Ми допомогли їм купити дуже професійний класний дрон для того, щоб вони могли наводити артилерію та мінометчиків по цілям. І пройшов, ну, дуже багато часу пройшло, бо там дуже пекельне було, і у хлопців з'явилась нагода, і вони зараз нам розкажуть, що це за дрон і що він може робити. Хочу сказати, що це я допомагав Ярославу, місто Дніпро, він археолог та вчитель історії. У мирний час він теж буде цим займатися, я гадаю, бо це в нього дуже гарно все виходить, і він дуже гарна людина. І тому саме для нього я знав, що якщо до нього попаде цей дрон, то вони будуть його використовувати на 200%. То зараз нам Ярослав розповість про цей дрон, який ми допомогли з вами, любі підписники, йому купити.
Доброго дня, Андрій та всі підписники каналу MotoLife. Дуже дякуємо вам за те, що у нас є тепер ось такі от потужні очі в небі. І зараз я детально розкажу, що це за пташка і як вона допомагає нам наближати нашу перемогу.
Направлено стоїть на третій канал, вона показала.
Це DJI Matrice 30T. Він, як ви можете бачити, набагато більший від звичайного Мавіка і дуже сильно відрізняється по тим завданням, які він виконує.
Вона работает
Фактично, ця пташка, вона призначена не для розвідки, а для коригування вогню на великій дистанції. Практичне її застосування полягає в тому, що вона вивішується далеко, так як книжка пише, від лінії фронту, але не в нашому випадку, вона висить прямо майже на лінії фронту. І через те, що доволі тривало вона може час провести в повітрі, вона дозволяє контролювати територію на відстані до 10-15 кілометрів. Ну, звісно, як дозволяють погодні умови. Чому вона дорожча і чому вона важливіша? Мавіки треті, вони універсальні солдати, як автомат Калашникова.
От, вони можуть залітати далеко, але не завжди довгий час можуть триматися у повітрі і мають набагато менший зум, ніж у цієї пташки. До 200 крат оптичний зум, у Мавіка максимум 28, і ви вже там майже нічого не побачите. Тут же навіть на 200 кратах при нормальному освітленні і нормальній висоті можна розгледіти об'єкти. З практичного застосування вдалося виявляти автомобільну техніку на відстані більш ніж 15 кілометрів і особовий склад, який не дуже добре маскується, і коли контрастна була посадка відносно, коли у нас були тут трошечки сніжило в наших тут лісах, то до 2,5 кілометрів це ми точно їх бачили. Він зависає в повітрі і далі вже хлопці проводять коригування артилерії. Відтак він коштує набагато дорожче, ніж Mavic і Autel, але він виправдовує себе на всі 200%. В кожної пташки є свої задачі. Він набагато більше від Mavic, має більший пульт. Ось так от виглядає пульт. Він значно більше, ніж у Mavic, ціла зарядна станція. Батареї працюють попарно. Ну от, наприклад, в порівнянні з розміром, так? От, це пульт Mavic, це пульт 30T. Спеціальна зарядна станція, всі акумулятори вони працюють попарно. І от такий от чудовий з великим яскравим дисплеєм пульт. Він дійсно великий і потребує більше навичок. Тому що коли він потрапляє під дію РЕБ, він не створений був для війни, його завдання – це картографія, там, пошукові операції. Коли він потрапляє під дію РЕБ, він, те, що з такого власного досвіду, що хлопці казали також, і те, що я бачив на власні очі, то виходить, що його дуже-дуже сильно зносить. І постійно треба його контролювати, тримати в повітрі. Ця пташка працює безпосередньо на нулі, тобто ми трошки не так, як книжка пише, працюємо, але це наші умови. І ось зараз випала нагода, така пауза, яку нам наші вороженьки дали зробити, і вирішив розказати про цю пташку. В порівнянні з іншими аутелями він просто там і рядом не стоїть. Ось так от виглядає робота. Бачите, тут супутники нам давлять, але ми працюємо до цілі 5 кілометрів і працюємо за допомогою артилерії. Ось тут матрас, він просто не має рівних, він виправдовує просто всі гроші, які на нього витрачені. От, по нам стріляє танк. Прикольно. Добре, що ми на матрасі і ми далеко. От, зараз йому буде смерть. Вже арта навелась. Також за допомогою цього матраса дуже ефективно можна знайти виход, коли працюють по нам.
Тобто він дозволяє залетіти, по-перше, і повище, і за допомогою свого зуму ефективно коригувати вогонь артилерії. Мавіки виявляють за аутелями, які літають нижче, а цей вже коригує і може висіти в повітрі до там 30-40 хвилин, це залежить від вітру. Дуже дякую Андрію і всім підписникам каналу MotoLife. Я сподіваюся, що після завершення війни мені ще буде що вам показати. Тому що я планую повернутися до своєї мирної професії. Андрій неодноразово був на наших розкопках Дніпровської археологічної експедиції. Ну і попереду буде ще у нас багато археологічних сезонів. Країна буде відбудовуватися, а там, де велике будівництво, там і великі розкопки. Ще раз дуже дякую за допомогу в придбанні цієї пташки. Вона наближає нашу перемогу, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ну, як ви бачите, всі гроші, що ви скидуєте, на це купляються дуже такі важливі речі. Ми купляємо і автівки, і тягачі, і дрони, ще дуже багато ціннішого. Я ще зроблю огляд ще посилок, які ми купили, що нам підписники прислали. Це все буде, бо у нас там і буржуйки такі ноу-хау, і зарядні станції, все для того, щоб зігрітись, щось зарядити і ще щось. А також ми купляємо бойові речі, які допомагають нищити ворога, який прийшов на нашу землю, щоб вбити нас. Але він не на того напав. Російські війська гибнуть просто пачками, і перемога Збройних сил України, перемога українського народу вже скоро. Повірте, дуже скоро буде перемога, і Україна непереможна. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!